Всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні ми будемо грати в футбол. Але це не FIFA, а Pes 2017. В мене тягне 2019. Але немає місця на диску. Якби було місце, було б гра на 2019. Ну а ми тепер граємо. Створити. Якщо мене там не будуть брати в команду, я буду просто цей час тратити, щоб відео було недовге. Так, любитель, 6 хвилин, долари, классические игроки, дополнительно использовать. Все. Новый игрок. Європа. Україна. Так. От оце все лишимо так, як є, тільки трошки дещо зроблю. Так, ім'я. Ім'я. Ну, Арсен. Арсеній. Підтримати. Коментар просто абати. І ім'я на футболці. Менокей. Хай Менокей. Хай буде. Підтвердити. Назад. І так, оце прическа. Сухі, длина, короткі. Лінійність хай буде така. Я собі просто себе беру і колір. У мене ось такий, наприклад, колір. Все. Назад. А, і треба, щоб. Так. Грами саме найменше. Ну точно. А скільки саме найменше? 50. Підходи. Так, 195. А, чим менший зріст, тим менша вага. Ну тут найменше 66. Давайте хоча б 190. Типу, вага для цього це дуже гарно. Зрозуміло? О, дивіться. А. Ладно. Це, напевно, просто підвищилось. Так, все, 61 назад. Назад. Робоча нога права, все. Так, мені дуже було сподобалось, коли я трошки грав. Мені оце сподобалось. Ок, підтвердити все. Англійська ліга. Ну і подивимося, що мені виберуть.
Так. Ну, поки що 3 хвилини вже пройшло. Відео десь може бути 20, 15-20 хвилин. Хоча б зіграємо дві гри, може, три. Але гри менше буде, тому що одна гра йде 6 хвилин, а один тайм 3 хвилини. Але ж я пропускати буду, тому що я коли грав трошки, то пропускалось. Бурнлейн. Так. Підтвердити все. Далі. Так. Давайте швидше. Сам темп. Ну, я не можу вимовити. Підтвердити. Наступний матч. Так. Зараз подивимося, чи мене зразу виберуть, чи може один тайм не буде грати або всю гру. Тому що ж я цей. Я пропускаю таке. Так. Пам-пам-пам. Пропускаю. Що не працює? Кнопочка. Має працювати. Все. Поки що пауза. Поки що пауза. Бачите, мене не вибрали, тому будемо чекати. Щоб я хоча б зіграв якусь гру, тому що так не можна. А, поки була пауза, я в хто зайшов, виграв одну монетку. Класно. Ну, може, якщо вам не сподобається футбол, і якщо ви не хочете, щоб я його далі продвигав і грав, ну, я побачу по переглядам або напишіть коментарі, то я цей, може, пограємо в якусь гру Венома. Ну, я пошукаю, зіграю і буде цікаво. Ну, а чекаємо далі, щоб я хоча б трошки пограв. Одним словом, я таки не пограв. Ну просто перший матч впусту ми потратили. Я потратив і ви свій час, що просто, ну це. Ладно, далі. Це не чесно, знаєте. О, nationality. Та мене точно не візьмуть. Я вам гарантую. Ну да, мене не взяли. Так, далі. Так. Ну хоча б один матч ми маємо зіграти. Хоча б один.
Та ну ёлки-палки! Дивіться, де я. Я просто пропускаю матч. Я знов запасних. Ми ще й програли! Клас! І де МНД? Ого! На дев'ятому місці. Ну, я ж кажу, то невезучість моя. Давайте УЄФА там Месі буде, я вам гарантую. Месі, Месі, Месі! Я ж вам казав. Так, і дякую за підтримку. На моєму треці вже 200 переглядів. Дуже дякую. Дуже просто. Це для мене велике. Скоро в кінці листопада вийде новий трек, і на Новий рік теж вийде новий трек. У мене ще й буде заставка там не зверху, що скільки лишилося. Я не в составі! Я вже три матчі, вони ще один матч програли. Що ти з ними підписав контракт? Ти мені скажи. Ну це просто навіть. Ага, та мене там не буде. Ну це. Фу, Барнслей, може, тут я зіграю? Та ну чого я в запасних? Ні, ну поки я нормально не вийду на поле, я не зіграю. Я вам говорю. Хоча б 1-0 виграли. Так. Зараз ми дивимося, чи матч грає, тому що там зараз паузка буде трошки знову. Але ви. Ладно, хай буде запасні. Ну, я вже пограю хоча б. Так, а ми чекаємо. Повезло! Просто повезло, ми і граємо. Я ще й розводжу м'яч зі своїм. Ура, нарешті! Ну, хоча б пограю. Ну, а тому що не цікаво, правда? А от ви не чекали, для вас одна секунда, а в мене це, йо-моє, 3 хвилини. Але якщо прискорити час, то вже одна з половиною. А що так глючить? Ну, ніколи так не глючило. Що так глючить? Я вам говорю, так не глючило в мене, коли я грав. Може, через те, що знімаю? Ого! Як я просто дав пас. Дай! Молодець. Туда.
Ну куди ти дав? Ну просто. Куда ти дала? Ну це якесь воно таке. Давай. Чому глючить? Я не розумію. Так. Ладно. Так. От той, що в чоловічка, в людини, футболіста, де синє, то це я. Давай! Дай пас! Дай! Молодець. О! Ти мене кинув! Забирай м'ячик. Так, далі знімаємо. А де я? А, во я. Во я. О, трошки розлагало, да. Вона вже привикла. О! Да, вона вже краще стала. Давай, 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 давай. Біжи, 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 біжи. Біжи. На, ай! Хотів пас дати. Не вийшло. Дай! Ну як ти пас дав? Пасик? От молодці. Так! Давайте, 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 давайте. Просто. Давайте. І куди ти дав? Ну. А, я майже забрав. Ну, мені не везе, знаєте. Мені не везе. Ми навіть ще ні одного разу не вдарили, коли я вийшов на поле. Туда? Так. Далі. Ну, забирай! Куди я вибив м'яч? Та це не кутовий. Це цей. Офсайд. Ой. Аут! Нарешті. Будь ласка, заберіть м'ячик в суперників, бо я не можу тут знаходитись. Ой, клас! Ну, класно!
Далі. Ой, ось так. Далі. Далі. Ні, ну це гарно. А скільки в мене зарплата за місяць? За рік чи за місяць? Так, я не дивився. 542 тисячі 600. Нормально, нормально. Прожити можна. Nationality. Так. Так, далі. Далі, далі, далі. Що в нас? Nationality не вибрало. Далі матч йде. Бурнлейн і що то там? Ну, Бурнлейн це забути не можна. Та ну чого я знов? Запасний. Чекайте. Ні, для вас секунда. Для вас реально секунда. Це. Так, граємо. Ось я. Так. О, вже не глючить. Отут вже видно, що ти глючить. Швидше. Ой. Молодець. Дай. А! Ну як так? Ай, ёлки-палки. Давай. Забирай. Молодець. Дайте руку. Ой, яку руку? Дайте пас. Як так? Два шанси було забити. Просто подивіться. Перший. І другий. І третій ще там був, але там вже вийшло за межі. Як так? Я попросив, мені дали. Ну навіщо? Навіщо? Ти б'єш з такої дальності. Ёлки-палки. Опа! Молодець. Дати пас. Що ти наробило? А я вже думав, що втратили. На! Пасик. Бий! Ура! Ура! Ура!
Ура просто! Ура! Так. Опа, молодець. Забрав? Дай. Пасик. Пасик. Ей, ей, ей. Сюда. Ай, ні. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Ура. Дайте. Дайте пасик. Сюда. Дайте пасик. Туда. Навіщо? Ага. Навіщо було бити? Так. Ой, я в офсайді вже. Дай! Ти міг мені дати пас! Мене кинули! Мене аж завібрував, ви розумієте, джойстик. Я з джойстика якраз таки граю. Давай. Навіщо так далеко? Дай! Дай пас! Бий! У! Майже. Майже гол. Майже. Так. Oh no. Дай пас. Сюда. Вот так. Ось так. Нет. Все. Ну, це вже все. Це ми хоча б 1-0 виграли. Дай! О.
Ну заберіть! Ладно, на цьому будемо закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, пишіть коментарі. Оці раджу вам відео подивитися обов'язково. Це я наголошую. Вам не подобається? Просто пишіть мені в коментарі, будемо знімати Венома. Не Веном не сподобається, щось інше. Я буду все шукати. Ну а всім